Реформа поліції триває. Попри війну, у територіальних підрозділах Нацполіції по всій країні активно впроваджують проєкт «Кастоді рекордс». Це інноваційна система для запобігання порушення прав людини з безперервною відеофіксацією всіх дій як правоохоронців, так і затриманих. Нещодавно вона запрацювала в одному з відділків на Прикарпатті. Її роботу бачила Жанна Дучак.
У поліцейське відділення привезли підозрюваного у викраденні автівки. Відтепер кожен рух правоохоронців і затриманого безперервно фіксується.
То вже бачить черговий у нас, і то вже бачить інспектор дотримання прав людини. Що то за людина, де її затримали, хто її затримав і орієнтовно через яку годину вона буде в підрозділі поліції.
Затримання і сам крадій не справжні. Таке інсценування, щоби показати, як працює система Кастоді рекордс. Відтепер вона є і в поліції Долини.
Зараз ми знаходимося в кімнаті інтерв'ювання, яка обладнана камерою відеоспостереженням і записом звуку. А також інтерв'ю записується на веб-камеру.
Усі кімнати і коридори у відділку оснащені відеокамерами. Система фільмує все. В реальному часі ці кадри доступні для перегляду поліцейським з області та столиці. Зберігаються записи 3 місяці.
Наша розмова буде записана на відео. Чи маєте ви скарги, заяви, клопотання щодо підстав затримання часу і місця?
Так, маю. Ваші працівники поліції мене побили.
Ваша заява зафіксована, буде проведена перевірка.
Випадки, коли затримані зводять наклепи на правоохоронців чи навіть самі себе калічать, не поодинокі, кажуть фахівці. Ось реальне відео з відділків, де вже успішно працює система Кастоді рекордс. Чоловік під час допиту б'ється головою об стіл, на інших кадрах гамселить собою об стіну. І довести, що затримані самі завдали собі травм, було б неможливо, якби не записи.
Завжди були прогалинки в тому, що можна було щось поставити зауваження поліцейському. От ви могли зробити не так. Однак це на даний час виключить цей момент.
Крім того, система забезпечує дотримання прав та безпеки й самого затриманого.
Ми не унеможливуємо будь-які протиправні дії зі сторони поліцейського, в тому числі документування протиправних дій затриманих або доставлених осіб в поліцейські відділки.
Головна персона системи Кастоді – інспектор із дотримання прав людини. Це нова посада зі значною кількістю функцій.
Щоб були забезпечені всі права як затриманих осіб, так і осіб, які звертаються до відділу поліції. Є система ця, і цей інспектор по цій системі здійснює переміщення особи, фіксується кожен крок її.
Система Кастоді рекордс з'явилась в Україні 2016 року, спершу в ізоляторах тимчасового тримання. Потім її почали впроваджувати і в поліцейських підрозділах.
Система, вона змушує одну і іншу сторону поводити себе В деяких випадках адекватно, тому що то все фільмується. Позитивом є зменшення кількості скарг в тих підрозділах поліції, де запроваджується система. В середньому 37-40% зменшується кількість скарг.
Це підтверджує і представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Однозначно можна констатувати, що це чудова практика, яка фактично, ну, не хочеться казати слово унеможливлює, але зменшує можливості порушення прав людини в контексті катування і жорстокого поводження.
Уже невдовзі цією системою на Прикарпатті обладнають ще один поліцейський відділок. Загалом же по Україні вона впроваджена вже майже в сотні різних територіальних правоохоронних підрозділах. Жанна Дучак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.